Так. Ну, я це відкладу. Перед вами прилад, який дозволяє нарізати ленту з пластикової бутилки. Ну, він складається з дерев'яної станини, я її виготовив з дуба, ріжучий елемент, ножик і отакий от штир металевий, який виконує функцію опори. Перш ніж розрізати пляшку, потрібно її підготовити. Для цього беремо ось такий ножик. Це є саморобний ножик, в основі якого є канцелярське лезо. Він зроблений на ліву руку. Але якщо лезо переставити в цей бік, то він може бути і на праву. Цим лезом розрізається етикетка. Ось тут кожна пляшка має таку от полосочку. Так що ніякої лінійки, олівця використовувати не треба. Просто беремо ножик і ріжемо по цій полосочці. Ріжеться ось таким чином. Давайте попробуємо, як воно виглядає. Ставиться пляшка. Ось тут є такий проріз. Зарізаємо. Значить, появляється вусик, за який ми тягнемо, і в нас нарізається лента. Ну, як ви розумієте, я можу стягнути всю пляшку, розрізати, але це не є ще кінцева мета того, що я вам хочу показати. Тому поки що пляшку з розрізом залишаємо в спокої. Цей прилад можна частково вдосконалити. Для того, щоб його вдосконалити, я зробив ось такі дві штучки. Вони зроблені з пластикової труби методом спаювання. Знизу приварені ось такі кріплення. Вставлено все в трубу.
Крім того, я підготовив ось таку ручку. Теж зроблено методом спаювання пластикових деталей. Так, дивимося, для чого воно потрібно. Якщо вставляти ці два кріплення, виходить ось така конструкція. Так, вставляємо ручку. Звичайно, все працює. Я підготовив ось таку катушку. Як ви бачите, на цій катушці вже є дріт. Звичайно, що я пробував, як воно працює, тому катушка не пуста. Так, ця катушка характерна тим, що коли я її придбав, оці щічки були на вивороті. Ну, це легко вона розбирається, щічки вивертаємо, тому що в моїй конструкції так краще. Коли я кручу ручку, звичайно, що катушка не крутиться. Для цього потрібно зафіксувати шурупами. Якщо зняти фіксацію, так як зараз, я можу вільно змотувати до себе. Катушка просто буде прокручуватися. Для того я і щічки вивернув. Якщо зафіксувати шурупами, катушка буде працювати разом з ручкою. Так. Катушка провертається. Можна було би нарізати, але в цій конструкції я зробив ще одне вдосконалення. Ось такі дві дощечки. Посередині стержень. На стержні вільно рухається шків. Він потрібен для того, щоб коли я буду нарізати нитку, вона проходила через шків. Тоді я зможу пальцями рухати шків. Тим самим нитка буде рівномірно розподілятися по всій ширині катушки. Беремо ту нашу пляшку, яку ми вже почали були різати. Вставляємо в проріз, прокручуємо. Появляється нитка. Підводимо під шків Тепер треба зв'язати з тою ниткою, яка була у нас на барабані. Для цього я використовую вузол. Один з різновидів морського вузла. Не знаю, чи вам буде видно, все ж таки нитка прозора. Характерною особливістю цього вузла є те, що він затягається отак от. Досить цікаво. Якщо нитка в одному місці жорстка, можна взяти запальничку і легенько пропалити. Так. Хочу сказати, що з одної півтора літрової пляшки в мене виходить тридцять метрів нитки. У моїх підрахунках на оцю катушку вміститься сто пляшок, тридцять перемножаємо на сто, получається три тисячі, тобто три кілометри нитки. Як бачите, не потрібно ніяких надзусиль, пляшка дуже гарно ріжеться. Це в мене вийшло не зразу цей результат, тому що тут має значення і якість виготовлення ножа, висота ножа над станиною. Ось цей вузол теж має значення, де він має бути, тут, тут, тут ближче. Підбирається експериментальним шляхом. Сама будова катушки, ну, факторів, які впливають, є багато. Я мучився приблизно два-три тижні, поки вдалося досягти такого ефекту, коли ставиш пляшку і вона розрізається практично без розривів. Хоча іноді такі прикрі факти бувають. Тут нічого страшного нема. У верхній частині пластик вже досить слабий, якщо внизу він грубий і вдається важче, то тут виходимо на фінішну пряму і просто закінчуємо процес.
Так. Ось, що залишилось від нашої пляшки. Значить, вершок, дно і етикетка. Це все йде в мусор, а в нас на барабані залишається тридцять метрів ось такої чудесної нитки товщиною два, два і два міліметри.